Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні продовжується побудова мого оприскувача для мого мототрактора. Буду робити його на часник. Така вийшла в мене горловина вже, хто в минулому разі бачили. Така туди вставляється сіточка. І там знизу є отвір на подачу. Кидаю сюди цю сіточку. І наверх підходить оця кришка з фарби. От так воно буде виглядати. Так, вчепив я його, коротше, вже на рамку таку зробив. <clears throat> Невеличку рамку. Стягнув її, взяв такий прут, на прут насадив шланг. І все отаким макаром постягував. Вже чепить воно в мене все тут добре, міцно тримається. Буду далі робити крила. Висота від низу до від верху, можна сказати, від краю до землі виходить десь 65-70 см. Думаю, мені вистачить того підйому, щоб можна було кропити різні рослини там по величині. Буду ставити зараз оцей такий 2,5 є метри прут і оця труба метр. Буду робити його на 3,50, бо в мене міжраддя виходить по 50 см, 45-50. То буду так, щоб воно мені забрало по часнику 8 радків. Буду ставити 4 форсунки на одну гілку і на другу буду 4, щоб було загально 8. І якраз воно там буде співпадати, що радок попадає напроти форсунки. Отаким макаром. Добре, тоді буду зараз пробувати щось десь варити. І так, зробив я вже отакі крила. Мають вони ширину 3,70, ну там то таке є, там трохи сюди, трохи туди будемо бачити, буду далі керувати. І зробив я отакі завіси. Саме поприсмаркувався, вже більш-менш поварив. Отак він в мене буде складатися, зараз складу. Кажу, що зробив, як завіси робив, отак вони закриваються. Будуть вони в мене посередині таким ромбом складатися. І, ну, бо іначе ніяк. Так, якщо складати сюди одне до другого, так двері, щоб закривалися одне звідти, друге сюди, то треба більше роботи. Там всяких треба завісів і ще й плюс фіксації різні, всього тут. А тут все по-прощому. Зробив отакі дві планочки вирізав.
Ті плани всі просверлив отвори, сунув туди разом через трубку просверлив отвори на 8. І тут виходить, вже коли тут закінчується трубка, там, де закінчується трубка, приваривши зверху такий обмежувач, воно так впирається, щоб воно впиралося в нього. Так як тут видно, з цієї сторони він стоїть, і трубка, коли замикається, воно просто впирається в цей обмежувач. Воно так все легенько працює. Отак, поки на такій стадії. Далі зараз буду пробувати виставляти шланги і чіпляти форсунки. Тут поділив, тут будуть починатися десь одна тут форсунка буде, друга тут. Я ще ними трошечки, може, відійду, щоб воно мені тут не ляло на раму. Може, відійду по 5 сантиметрів. Тут буде чуть-чуть далі, а ті вже далі підуть так по ходу. Отак. Коротше. Ага. Трубка в мене десь вийшла, я не знаю, ну, 30-та оця. А до цієї доточився 20-ю цією вже катанкою. Ну, там буде добре чіпляти форсунки, а тут далі. Далі будемо бачити. Добре тоді, поки на такій стадії. Далі буду ставити зараз розпилителі форсунки. І так, вчепив я вже розпилителі. Так воно вже в мене вийшло. Так воно виглядає все. Майже в рівень, можна сказати, все рівнесенько. Поки мені подобається. Тут ще буду, бо це прохідна, в мене кінцевої нема, прохідна. Ставлю заглушку. Дві крайні отак відійшов від рами трохи, щоб вони мені не обливали тут раму. Трошки відійшов на сантиметрів 5 від головної труби. І далі зараз буду пробувати ставити помпочки. Так воно в мене виглядає вже. Тут трошки ті дві чуть-чуть зміщені. А як буду складатися? Складатися будуть, мені це тяжко трохи одною рукою. Отак воно буде складатися все. Тут шлангою воно не перешкоджає. І тут так само. Так воно буде шланг відходити. І от таким чином воно буде в мене складатися. Собі зверху зроблю ще два гачечки таких. Болтиком скрутиться. Тут воно невисоко виходить. Про метр 25 десь, там метр 30 вроді, бо разом ще ті кусочки по 10 сантиметрів. Отак воно в мене виходить. На даний момент воно мені подобається. Будемо бачити, як воно буде працювати. Зараз буду пробувати ставити двигунчики, помпочки і буду пробувати, як воно, чи буде вистачати їх. От. Кляц воно собі. І отак.
І отак друге воно складається все.
І так, день третій. Вчора такий сніг валив, що навіть не було мені бажання ніде працювати, а сьогодні вже все розтало. Сьогодні трохи попрацював, вже поставив, варив підножки. Такі в мене були кусочки трубок. І отак воно вже в мене має кінцевий мій результат. Поставив я тих чотири форсунки на одне крило. І поставив отакі, що буде видно, <clears throat> ті помпочки тут. Захід в мене береться звідси. Поставив ще крани, вдруг, може, десь щось десь, не дай Боже, пустить, то щоб можна було десь його якось трохи переключити. Тут ще поставив трійник на верх, на змішувач. На один моторчик, коли потрібно, я його включаю. О, до речі, включаю. Зробив його таким чином його. Стоїть отака фішка. Фішка собі роз'єднується в разі чого, як потрібно. Якщо потрібно знімати собі всю фішку, тільки роз'єднаю. І стояв. У мене тут він вже давненько стояв. Отакий двохклавішний вимикач, у ньому тут навіть місце було, все, я просто вже давно не працював. Певно, років 2 чи 3 лежить в мене вже без роботи. То я його просто назад примонтував, як він був попередньо, і все. Що ж тут ще? Фільтра поки не ставив, поки буде без фільтра, бо тут <clears throat> буду брати чисту воду, можливо, якщо буде ще як, то ще поставлю фільтра. Дальше, в подальшому в мене в планах є таке, бо трохи деколи забиваються оці форсуночки. Зараз попробую якусь включити гілку. <clears throat> О. Отак воно лє. Немає тиску, треба. От. Треба виставляти. Треба завестися, то тоді буде нормально.
Все, закінчилась вода. Зараз покажу, як вибирає до кінця воду в бачку. Закінчилась вода, два відра води вилилось. Що буде видно? Оце все, що лишається, там лишається буквально може пів чашки, може і ні. От. Оце, що найбільше мені подобається в даному бачку. Все працює, підножки є, далі будемо пробувати, що воно буде робити на городі. І так, прибув я на першу свою ділянку. Тут в мене 8 радочків, якраз він перекриває ідеально по 4 радочки крило. То приїхав, буду пробувати, що воно з того вийде. Розбовтав я сульфат магнію, гумат і прилипач. Попробую. А, ще регулятор росту. Вимпел 2. <clears throat> Буду пробувати оприскувати, бо тут вже в мене є листки такі. Такі трошки є місцями листки пожовтівші, отакі. І такі пожовтівші де-не-де, і так пожовтівші де-не-де є. То буду бачити, можливо, воно мені трошки допоможе, бо вже в більшості всіх листки тут є по 3, по 4. Здебільшого вже по 4 листки часник має. Я думаю, що вже можна його покропити буде і по листу. То зараз буду пробувати розкладати цю свою приблуду і буду пробувати налаштовувати і їхати. Добре тоді. Побачимо зараз, що з того вийде.
Отак. Я проїхався якраз один проїзд. Суперово. Будемо бачити далі, що з того вийде. І так, буду пробувати заїжджати на останню свою ділянку.
Кінчив вже, коротше, оприскування своїм апаратом. Пройшов я один, два, три, чотири проходи. Чотири проходи. Ото ще пішло, зараз подивимося, скільки пішло мені робочої рідини на 22 десь сотки. Подивимося. Вроді ще так мокровато, але мусив брати, бо є такі вже місцями жовтенькі де-не-де стебла. Треба, коротше, було пройти, бо далі воно буде жовтіти. Треба йому дати було трохи того сульфату, гумату і регулятору росту я ще йому дав. Буду бачити, зараз піду подивимося, скільки лишилося в мене ще робочого розчину. Чи взагалі залишилося, бо заляв я сюди 60 літрів. Подивимося зараз, що там залишилося. Зараз опустимо і подивимося, скільки ще лишилося приблизно. Я ще на другий раз зроблю. О! Залишилося, я вам скажу, 10 літрів десь тут. Коло 10 літрів. Менше навіть, ніж 10 літрів. Погано видно, але коло 10 літрів залишилося. Там може буде менше. Ну, десь, я думаю, 7, 6-7 літрів оце лишилося.
То мені пішло 55 літрів на 20, 55 літрів на 22 сотки. Отакий розрахунок на оці 4 форсунки, на дві тих помпочки. І їздив я по четвертій передачі або, так як кажуть, по першій повищеній. І ще враховую те, що в мене 16 колеса, а не на 12. Отакий вийшов у мене апарат, таке перше випробування. Мені дуже сподобалось, мені треба було б набагато зараз більше часу, щоб було б ходити з оприскувачем, і то ще не факт, що я би його все ідеально покрив би. А так собі розпилювачі працюють. І собі їду з однією швидкістю, все прекрасно, мені сподобалось. Отакі, коротше, справи на сьогодні. Будемо далі їхати додому. Добре, кому сподобалось, ставимо, як кажуть, лайки, коментуйте. Всім бувайте здорові, до побачення.